Віслючок-співак. Жив собі віслючок, який дуже любив співати. Він гадав, що це в нього дуже гарно виходить, і дивувався, коли, почувши його голосіння «І-а, і-а», всі сусіди просили його припинити та розбігалися, затуляючи вуха. Чому вони не хочуть мене слухати? Не міг зрозуміти віслючок. Коли співає соловейко, всім подобається, а я співаю набагато краще і голосніше. Піду-но я до нього та спитаю, чому так відбувається. Так вирішив віслючок і пішов до лісу шукати соловейка. Дорогою він не припиняв голосно викрикувати «Іа! Іа!» і лякати лісових мешканців. На дереві сиділа білка і спостерігала за віслючком. «Чого ти так репетуєш?» – спитала його білка. «Весь ліс розтривожив». «Я не репетую, я співаю», – пояснив віслючок. «Я хочу дізнатися, чому мій такий чудовий спів нікому не подобається». «З чого ти взяв, що твій спів чудовий?» – здивувалася білочка. «Тому що мені він дуже до вподоби», – гордовито відповів віслючок. «Який ти кумедний», – засміялася білочка. «Якщо щось до душі тобі, це зовсім не означає, що це й іншим подобається». «Що ж мені робити?» – засмутився віслючок. «Я ж так хотів зробити всім приємне, а виявляється, що в мене нічого не виходить». «Знайди якусь справу, яка дійсно подобається всім», – порадила білочка. Похнюпившись, віслючок пішов додому. Дорогою він зустрів хлопчика, який ніс важкий кошик, повний грибів. «Сідай мені на спину, я тебе довезу додому», – запропонував віслючок хлопчику. Хлопчик зрадів, сів віслючку на спину і швидко опинився вдома. «Дякую тобі, віслючок, ти дуже допоміг мені. Без тебе я б не впорався. Який ти молодець», – подякував хлопчик віслючку. Віслючок підбадьорився, струснув гривою і подумав: «Здається, я знайшов справу, про яку говорила білочка». І він, підскакуючи, пострибав шукати ще когось, кому зможе чимось допомогти.